Величезний привіт самим найкращим. А залишається декілька днів, понеділок та вівторок, на акційні товари зі знижкою 45% в магазині АТБ. Зараз ми з вами подивимось, точніше я вам покажу найкращі знижки, що можна ще придбати ці два останні дні. А давайте розпочнемо із овочів і фруктів і будемо далі з вами дивитися. Хочу подякувати вам за коментарі, величезне вам за ваші вподобайки. Картопля по 28 гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого. Картопля рання по 40, морква мита 42 гривні і морква перший гатунок по 36. Цибуля 13,80. Так, цибуля фасована по 19 гривень, цибуля червона 36, часник ранній по 14 гривень і часник перший гатунок 16,50. Ну, це ціни за 100 грамів, ви розумієте. Капуста брокколі по 16 гривень 100 грамів, 11 гривень огірки і гладенькі, як я говорю, і пупирчасті по 11 гривень. Пекінка по 82 гривні. Капуста цвітна по 13,50. Капуста звичайна по 45 гривень майже. І все одно дуже багато коментарів пишуть, що капуста в магазині АТБ чимось дуже поганим пахне. Томати тепличні 95 та коктейльні по 14,80. Яблуко Golden 44, яблуко Гала 37, яблуко українське 32 гривні, Red Prince 50, яблуко Red Chief по 46 гривень, яблуко сортове 41 гривня, яблуко шкільне 32 гривні, авокадо елітне по 120 гривень за штуку. Одна штучка 120 гривень. Хурма по 13,20, хурма, а точніше авокадо Хаас по 20,50. Помело по 67 гривень. Апельсини зараз зі знижкою 47 гривень 45 копійок. Мандарини Мондор 65 гривень. Світі по 12 гривень. Банани 69. Це у нас грейпфрути по 70 гривень зі знижкою. Мандарини Муркот 65 гривень. Лимони здорожчали по 83 гривні. Помело 80 гривень. Мандарини по 65. Ківі у кошику по 115 гривень. Ківі на вагу 13,50. Виноград рожевий по 21,50 за 100 грамів, та, точніше білий, а рожевий по 19 гривень. Редька дайкон 75 гривень та імбир по 19 гривень. Так, що тут у нас все, здається, я показав. Ще буряк. А буряк, не бачу цінника на буряк. А ось він. 22 гривні, майже 22 гривні буряк в магазині АТБ. І ходіть подивимося на знижки в магазині АТБ. Хто ще не підписався, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і ви будете перші дізнаватися про усі акції з того чи іншого магазину. Вода Трускавецька 1,5-літрова сильно газована по 15 гривень. Вода від Біола Чамбо 2 літри 28 гривень. В акції зараз Кока-Кола 2-літрова по 40 гривень 50 копійок. Від торгової марки Біола яблучно-виноградний нектар літровий по 42 гривні. Напій літо яблуко-вишня 1,5 літри за 42 гривні. Садочок яблуко гранат 39 гривень. Дуже смачні батончики Energy 18 гривень. Батончики Акса по 8,20. Цукор залишається по 30 гривень за кілограм, друга категорія. Булгур своя лінія, тут кілограм 40 гривень. В акції зараз каша гречана своя лінія, тут 4 пакети 500 грамів, 32 гривні. В акції рис Камоліно від торгової марки Deluxe 60 гривень за кілограм. Зі знижкою можна придбати горошок своя лінія 34,50 і також кукурудза 34,50. Квасоля в томатному соусі 420 грамів 35,50. Оливки від Deluxe чорні з кісточкою та без кісточки 400 грамів 62 гривні. І торгова марка Рошен, оці крекери зараз в акції, усі три смаки, 200, скільки? 230 грамів, 46 гривень. Печиво своя лінія родзинка 300 грамів 48,30. Також в акції печиво здобне з какао зі смаком вишні 120 грамів 25 гривень. Вафлі своя лінія 11,50 70 грамів. І в таку ж саму ціну Артек. В акції цукерки кокосовою начинкою 86 гривень 150 грамів. Знижка на трюфель Делюкс 200 грамів 103,60. Люмарки кокосові 57 гривень 50 копійок 120 грамів. Знижка 40%. Цукерки желейні 180 грамів 37 гривень. А ще можна спробувати новинку своя лінія зі смаком персика 80 грамів 20 гривень.
На вагу цукерки Конті їх немає. Мус зі смаком капучино та молока по 14,40. Можливо, у вашому АТБ ще є. Шоколад Рошен 42 гривні. Три смаки на вибір. Не забудьте за Снікерс 16 гривень та також Твікс. Зі знижкою Max Fun, але тільки зараз один вид, ось цей з вишнею, 150 грамів, 85 гривень. Зефір від Prestige з ніжністю 300 грамів, 45,30. Швиденько чай, тільки найкращі знижки. Чорний 100 пакетів, своя лінія 77,60. Також можна придбати чай чорний своя лінія та з ароматом бергамоту 25 пакетів за 26,20. Знижка на чорний чай гранульований Алокозай 180 грамів, 65 гривень та 60 копійок. Розібрали весь. І, як завжди, нам один залишили, щоб я вам показав. Розкуповують чай Батік. Зараз він по 26,50, тут 25 пакетів. Гранульований чай Батік 110 грамів по 38,30. Також в акції продасться чай від Deluxe 51 гривня. Є ще чорний, зелений з ароматом молока по 53 гривні. Це допродають, мабуть, да? Ну, якщо на подарунок не сильно треба, то можна і собі придбати. Тут 60 пакетів, 186 гривень. Чорний чай день у день, дрібний з ароматом бергамота, 40 пакетів, 24 гривні. І також можна придбати чорний, зелений або фруктові чаї день у день, також 40 пакетів по 24 гривні. Зі знижкою байховий листовий Кенія, чорний чай. Тут 100 грамів, ціна 33,50, знижка 40%, зверніть увагу також. І швиденько каву. Але сьогодні дуже багато знижок на каву, цей тиждень точніше, тому не знаю, чи вийде швидко. Делюкс 250 грамів, мелена натуральна, 157 гривень. Делюкс смажена мелена 100 грамів, 68,30. Можна придбати велике пакування Делюкс натуральна мелена, тут 500 грамів, 100 272 гривні, вибачаюсь. Знижка на Амбасадор преміум 250 грамів, 137 гривень. В акції Амбасадор Dark Roast 225 грамів, 126. Кава в зернах кілограм Делюкс за ціною 574.
Кава чорна карта Gold 250 грамів за ціною 359. Кава преміум Амбасадор 200 грамів 234. Кава в зернах Амбасадор Мажестік 486. Хороша знижка на Nescafe Gold вагою 200 грамів 230 гривень та 50 копійок. Нескафе 100% Арабіка 200 грамів Еспресо 324,50. Якобс Монарх кілограм в зернах 759,50. Нескафе Голд 280 грамів 311 гривень. Якобс Крема Монарх 60 грамів 110. Так, Якобс Монарх 200 грамів 330 гривень та 50 копійок. А ще можна придбати зі знижкою Кронат Голд 100 грамів, Якобс 144. Велике пакування тут 425 грамів. Якобс Монарх за ціною 599. Треба обов'язково взяти чіпси Прінглси. Зараз на них хороша знижка, вони по 91 гривні, знижка 40%. Курячі стріпси 25 гривень. В акції снеки курячі з перцем та часником 80 грамів 56. Сьогодні яйця по 5,69. Майонезний соус салатний від Щедро 300 грамів 21 гривня. Оліс майонез. Вага тут 560 грамів 44,70. Оліс майонез столовий 560 грамів по ціні 52 гривні. Зі знижкою майонез європейський своя лінія 300 грамів за ціною 30 гривень 30 копійок. Дуже хороша знижка на кетчуп Оліс лагідний та шашличний 250 грамів по 17 гривень. Паста томатна день у день. Вищий сорт 300 грамів для власників карти АТБ за ціною 30 гривень. Олія Щедрий дар. Пакування 3 літри 247,50. Також зі знижкою олейна 3 літри майже 250 гривень.
Зі знижкою зараз олія Стожар по ціні 71 гривня та 50 копійок. В акції олія Чумак 900 мл 81,50. А шпроти «Своя лінія» 160 грамів 49 гривень. Дивіться, якийсь новий печінковий паштет. Класичний, 340 грамів. Новинка. За ціною 46 гривень. А зі знижкою можна придбати також шпроти ті самі, що маленькі, тільки тут трішки більше. Вага 240 грамів за 65 гривень. Кілька, «Своя лінія». Так, 250 гривень, 250 грамів. Не розібрана, обсмажена в томатному соусі. Зараз зі знижкою 33,50. Для пухнастиків клуб «4 лапи» пауч пакети по 14,40. А віскаси по 15 гривень та 20 копійок. Фелікси по 16 гривень. Та в акції Шеба 16,20. Знижка 40% на желе зі смаком вишні від торгової марки «Злагода» та десерти по 12,50. В акції Галичина йогурт карпатський, декілька смаків в асортименті, 300 грамів по 25 гривень. А ще зі знижкою можна придбати великий лохина чорниця 57,50 та персик абрикос 11 гривень 30 копійок. Сирочки глазуровані, «Своя лінія». Знижка на сир «Просто наше» 300 грамів, тут 5% жирності. Зараз 56 гривень. Ферма, кефір 2,5 жиру, 51 гривня. Молоко Ферма 2,5 жиру, 43,60. Сметана Президент 15% жирності, 46,20. Сметана Президент 10% жирності, 44,30. А власники карти АТБ можуть придбати сметану Молокія 370 грамів, 15% жирності за 39,50. Молочко яготинське 2,6 жиру, зараз по 39 гривень та 50 копійок.
В акції «Золотий резерв» сир чеддер 180 грамів 50 гривень, 55 гривень та 50 копійок. В акції сирочок плавлений «Президент» Голландія 70 грамів по 21 гривні. Крем-сир з додаванням лосося та кропу 150 грамів 58. Фелата 180 грамів 55,60. Сир Гауда 200 грамів 74 гривні. Та Радамер 200 грамів 76. Ще можна придбати ось такі пластинками салямі по 55,40, тут 135 грамів. Та Радамер 61 гривня 150 грамів. Сир твердий Джугас 100 грамів 68 гривень. Ковбаска тигриня з м'яса птиці першого сорту 400 грамів 72 гривні. Київська свиняча першого сорту 500 грамів 125. Дуже хороша знижка на оцю ковбаску 500 грамів до пюрешки. Це варена першого сорту 60 гривень 50 копійок. Своя лінія баликова 500 грамів по 108,50. Своя лінія буженина традиційна, це вищого сорту по 24 гривні за 100 грамів. Не забудьте курячий рулет, дуже смачний, своя лінія 23,55. Сосиски з індика 6 штучок 215 грамів 47,50. Сосиски своя лінія ніжні 450 грамів 35 гривень. Сардельки з сиром своя лінія за 100 грамів 19,40. М'ясний виріб новомиргородський 420 грамів 52 гривні та 60 копійок. Гурман з сиром 70 гривень 60 копійок. Своя лінія шинкова за 500 грамів 149 гривень та 40 копійок. Своя лінія салямі італійська, сирокопчена, ціна за 100 грамів 38 гривень. Своя лінія салямі фінська, паличка вагою 420 грамів, також дуже хороша знижка, зверніть увагу, 81 гривня.
Від Добров сервелат, це вищого сорту ковбаса, це варено-копчена. 280 грамів за 99 гривень та 50 копійок. По рибці у нас форель своя лінія 180 грамів, 175 гривень майже. А ще від Норвен також акція сьомга, шматок 210 грамів за ціною 200 гривень. Паста своя лінія з копченою сьомгою та креветками 180 грамів 40 гривень. Не забудьте, що в акції масло білоцерківське, селянське, 72% жиру, 180 грамів, 71,50. Три ведмеді пельмені з м'ясом курки 700 грамів, 79,50. Я позавчора купував пельмені зі свининою та яловичиною, три ведмеді, 850 грамів за 130 гривень. Дуже смачні. Дякую, хто писав коментарі. Вони дійсно дуже-дуже смачні. Спробуйте. Скумбрія айсберг 18 гривень за 100 грамів. Від Веладіс фарш з хека 500 грамів 56 гривень. Креветки заморожені своя лінія 900 грамів по 194. Крабові палички заморожені своя лінія 240 грамів по 39 гривень. Гомілка куряча в маринаді зі спеціями, не гострі, по 10,80 за 100 грамів. Фарш від Глобино курячий 500 грамів 92 гривні. І також фарш в акції своя лінія свинояловичий 500 грамів 99,70. Ну все, економних вам покупок, найкращого тижня, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!